Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов історик, голова Краєвої пластової ради Пласту Національної скаутської організації України Юрій Юзич. Вітання, пане Юрію, слава Україні!
Вітання. Героям слава!
Пане Юрію, отже, сьогодні Україна вшановує сто п'ятдесяту річницю від дня народження українського політичного, громадського діяча, ідеолога самостійної України. Дехто його вважає першим українським націоналістом Миколи Міхновського. Хочемо дізнатися, як ви сприймаєте цю постать і, на вашу думку, чи не здається вам, що українці все-таки трохи мало знають про цю людину?
Не, не просто не здається, воно таке є. То, попри те, що в українців дуже велике зараз зацікавлення до історії України, от, але постать Миколи Міхновського, вона ну, десятиліття замовчилася як більшовицькою історіографією, так і навіть українською історіографією в діаспорі, бо в значній мірі ця історіографія була соціалістичною, писалась активістами різних соціалістичних партій, діячами Центральної Ради. От, а Міхновський не був соціалістом, він був якби більш правих поглядів, поміркованих, він був адвокатом, і через це його якби штучно виведено кудись в нікуди, а виведено людину, яка сформулювала концепцію української держави, який перший чітко зартикулював саму ідею української держави. Його можна вважати батьком української державності, десь приблизно, ну, щоб зрозуміти, так як євреї вважають Герцля основоположником сіоністського руху і держави Ізраїль. От, але якщо в Ізраїлі Герцля знають кожна дитина і в школі вивчає, хто це такий, то хто такий Міхновський, його короткий, зрозумілий текст «Самостійна Україна», там на вісім-десять аркушів а чотири, е, абсолютна більшість людей не знає. Тобто, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків, якщо заміряти. І це питання майбутнього, і, на жаль, навіть зараз ювілей, який відбувається сто п'ятдесятирічний від дня народження основоположника української держави, людини, яка сформулювала цю ідею, українську руху, до певної міри, можна сказати, самостійницького. Навіть слово «самостійна» – це автор Микола Міхновський. <laughs> І нема вшанування належного на державному рівні, тобто формально є, але фактично немає. Нема пам'ятника, є бульвар в місті Києві, це вже добре. Але це питання часу, і все стане на свої місця. Головне нам перемогти в цій лютій боротьбі з московським ворогом, про якого ще писав Міхновський, що навіть якщо захитається вся Росія, українська нація мусить перемогти.
Пане Юрію, а стосовно якраз того факту, що Міхновський теж був ідеологом створення незалежної української автокефальної православної церкви, саме із київським патріархом, що, що ви можете розповісти про це, і чи йому вдалося це зробити, чи, на жаль, ні?
Так. Ну, дивіться, Міхновський був адвокатом, дуже успішним адвокатом. Навіть міністр фінансів Української Народної Республіки завидував йому в тому, що він заробляв двадцять тисяч царських рублів, ну, якщо еквівалент, це більше сто тисяч доларів на сучасний період. І він як адвокат, він чітко і самостійну Україну артикулював з тим, що була Переяславська угода, друга сторона цю угоду порушила, і через це нам цю угоду потрібно розірвати і будувати свою незалежну країну. І він е, вибудовував ідею держави української не просто так, а на основі Переяславської угоди. Так само і ідею української автокефалії. Він чітко артикулював в тому, що автокефалія була передбачена Переяславською угодою тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, але вона була знищена фактичним окупантом, і через це він наполягав на тому, що має бути автокефальна церква. І він це робив ще до того, як це стало мейнстримом, як це зараз каже українська молодь. Тобто він це зробив вперше в дев'ятсотому році в самостійній Україні, написавши, що має бути автокефалія. Він це повторив в програмі українсь-, ну, українській програмі, до, яка обговорювалась до Державної думи Росії в дванадцятому році. Він наполягав, що має бути українська автокефалія. І в сімнадцятому році, коли відбувалися перші мітинги, він вийшов, і коли всі говорили про соціалізм, революцію, Міхновський це теж сказав, ну, про революцію, але він свій виступ на Софіївській площі присвятив тому, що потрібно відновлювати український патріархат, що потрібен український патріарх. І перед смертю незадовго він, повернувшись з Кубані, пішов в Софіївський собор помолитися, і він був щасливий. Збереглась записка до одного з його побратимів про те, що нарешті є українська церква, вона вже на той час розвивалася. І він помирав в цьому плані, ну, задоволеним з тим, що те, що він вважав, що потрібно зробити, те, що він пояснював, хоч тоді на мітингу в сімнадцятому році мало хто його зрозумів, особливо з-поміж лідерів, які були соціалістами і часто атеїстами. От, але він цього досягнув. Ну і так ще до розуміння, останнім парохом е, Софіївського собору в Києві, е, ну, зараз наша національна святиня, був Юрій Міхновський, родич Миколи Міхновського, тому, е, можливо, він ходив в гості і до свого родича, спілкувався з ним, який йому більше розповідав про ситуацію з відновленням української автокефалії.
Пане Юрію, а все-таки чи була можливість у Міхновського якимось чином долучитися до влади, до творення української держави, якщо не за часів Грушевського, то принаймні за часів гетьмана Скоропадського?
Ну, дивіться, перше, що треба розуміти, є спогади Грушевського про те, як збирався перший національний конгрес. Ну, є інші спогади. Перший національний конгрес збирала зовсім не соціалістичні партії, якраз середовище Міхновського, де вони планували проголосити незалежність України вже в квітні сімнадцятого року. Що навіть Фінляндія про це не думала. Але, на жаль, соціалістичні лідери, в тому числі Грушевський, піддалися під тиск, ну, російських партій, російської общини, яка тут була в Києві, що це не можна незалежність проголошувати, і е, перехопили цей з'їзд. Далі був перший військовий з'їзд, де Міхновський збирав для того, щоб на цьому з'їзді організувати збройну силу, на яку опертись для формування е, української держави і її проголошення незалежності в подальшому. Це був дуже близько до того, що ми проголосили свою незалежність вже в травні сімнадцятого року. Але знову ж таки в спогадах Грушевський пише, що він вийшов на президію і буквально відсунув Міхновського, який був, ну, як казали, людиною європейського лиску. Тобто дуже е, ну, вишуканий чоловік, він ну, поважав людину е, з авторитетом Грушевського, він відійшов в сторону, і Грушевський в своїх спогадах назвав Міхновського фашистом і тішився тим, що він е, усунув Міхновського від формування української держави і те, що була обрана тоді автономістська концепція в рамках Великої Росії. От. А коли е, вже було проголошено незалежність, до речі, під тиском, знову ж таки, військово, військових українців, організованих Міхновським, е, то навіть третім універсалом все ж таки не до кінця ця незалежність була, потім треба було ще четвертий універсал під впливом Української народної партії, створеної Міхновським. І далі прийшов Скоропадський. Скоропадський було кілька місяців, був період, коли в вісімнадцятому році Міхновський був головним, якби, виразником українських партій, був головним кандидатом на е, заняття пост прем'єр-міністра, але, на жаль, гетьман Скоропадський недооцінив потенціалу українського руху національного. Він вважав, що якщо будуть російські, ну, українці, але діячі, які переїжджали з Петербурга, люди, які знають, як будується держава, і вони будували реальну російську державу, хоч деякі з них українцями, він вважав, що буде і українська держава. Але так не сталося. Міхновський буквально організував партію, вийшов до, ну, до Скоропадського, вони йому пояснили загрозу, але, на жаль, врешті-решт ця загроза була реалізована, бо селяни не винесли влади, коли, ну, влади Скоропадського, фактичної влади російських шовіністів, які попереїжджали з півночі, з Росії до України і пробували тут відновлювати велику єдиною. От. І оцей, в нього було кілька періодів, коли він реально міг стати очільником української держави, прем'єр-міністром. От. Але з одного боку ліві, надто ліві погляди, з іншого такі проросійські погляди в оточенні гетьмана Скоропадського не дали можливості цьому відбутися. І це трагедія навіть не людини Міхновського, це національна трагедія, бо, можливо, ми би мали зараз книжки про Маннергейма і Скоропадського як двох державників, які збудували потужні країни, які не довели там до Другої світової війни, в принципі. Але ми маємо зараз інші книжки, ми маємо книжки про успішну Маннергейма і про Голодомор, Другу світову війну, репресії, катування і так далі. І це результат того, що такі люди, як Міхновський, вони, маючи крутий потенціал для того, щоб очолити уряд, для того, щоб розвивати, ну, розвивати українську державність, розуміючи політичний процес, що їх тримають десь там на другому, на третьому плані, і ну, процес політичний очолюють люди, які там, ну, <laughs> близькі до якихось людей, які очолюють владу. От, тому питання Міхновського і його, до речі, це питання очолювання України, воно ще потребує свого глибшого вивчення. Я впевнений, що ми будемо відкривати ще багато, ну, якщо не нових документів, то принаймні інтерв'ю і текстів, де підтвердимо те, що це був гідний виразник українського народу для того, щоб побудувати незалежну державу ще в сімнадцятому-вісімнадцятому роках.
Пане Юрію, ну повертаючись до ось цієї ідеї Миколи Міхновського щодо Української автокефальної православної церкви, на вашу думку, якби все-таки вдалося нам здобути незалежність, чи була би в когось політична воля втілити її в життя? З тих політиків того часу?
От, е, так, дивіться, ну було навіть серед соціалістичних партій, наприклад, Володимир Чехівський, він був одним з тих, який відновлював українську автокефальну церкву. Але коли Скоропадський, наприклад, очолював українську державу, він е, не дбав про те, щоб була православна українська церква автокефальною. Він е, фактично вернув засилля московського патріархату в українських церквах. І ми про це взагалі мало знаємо. Ми думаємо, що Скоропадський такий гарний гетьман, е, тільки не зрозуміло, чому його з цієї влади посунули. Він дійсно зробив багато для української держави, от, але він міг зробити значно більше. І от питання церкви, якщо б він е, вирішив інакше, якщо б він дав можливість українським громадам вибирати самим собі парохів, якщо б він дав можливість е, і повпливав на те, щоб ще в вісімнадцятому році у нас була законна автокефальна церква, а не пізніше, коли вже державність була втрачена, ми постфактум, е, як це після робилося, так звана, створилося самосвятство автокефалія. Е, тобто автокефалія без томосу, коли українські священники е, самі обрали собі патріарха, і е, цей патріархат розбудовувався, але він не був визнаний іншими православними церквами. Тобто це помилка, я думаю, в першу чергу Скоропадського, і одна, одна з помилок, яка була допущена. Якщо би і Міхновський, до речі, в цьому меморандумі українським партіям, коли він у вісімнадцятому році ходили представники української партії, пояснюючи Скоропадському всю загрозу того, що несе, несуть російські шовіністи в, в його уряді. Якщо б це було почуто і було реалізовано, то ми би мали і стабільну політичну владу, і мали би стабільну, ну, церкву вже з вісімнадцятого року, українську, автокефальну і легітимну, що дуже важливо, і яку би просто так не вдалося би маргіналізувати, як це робив більшовицький режим на території радянської України, і різні, скажімо так, більшовицькі агенти і свої там, бо визнання не було, і церква замість того, щоб гуртувати, вона більше дробилася в діаспорі.
Пане Юрію, а чи відомо вам, як Микола Міхновський ставився до е, українського війська? Чи підтримував він ось ті ідеї, з якими були на той час, там, що армії не потрібно, та що її можна розпустити, чи все-таки він був прихильником створення сильних збройних сил?
Дивіться, акцент треба поставити трошки інакше, бо зараз, якщо відкрити будь-яку книжку з історії України, виглядало все ніби непогано, що було прийнято концепцію українізації військових частин в царській Росії. І там е, полки, е, дивізії, корпуси, вони ставали українськими, йшов процес переводу людей, і в російській армії травилися українські підрозділи. От, воно ніби непогано, але коли дійшла справа до бою під Крутами, всі ці полки, дивізії і корпуси не зникли. Вони розчинилися, бо е, з офіцерами українськими була реальна проблема. Було багато офіцерів, які залишались для того, щоб ну, просто хоч якось залишатися при службі. Вони не були часто українцями, були далекі від української ідеї. І в результаті це, ця модель, яку підтримали соціалістичні партії, які опонували Міхновському, вона розсипалась як картковий будинок. І, і коли росіяни йшли на Крути і збиралися студентські загони, з іншого боку, військовий міністр тогочасний оголосив <laughs> демобілізацію армії, уявляєте?
Так.
Бо не могли справитись з цим навалом людей. Міхновський пропонував іншу концепцію. Він створював полки не в рамках російської армії, а так звані, ну, щось подібне до того, що ми бачили у чотирнадцятому добровольчі батальйони, коли люди різними правдами, неправдами е, організовувались військові підрозділи, коли різними правдами, неправдами їм з військових складів в Києві і інших містах видавали зброю. Вони навіть провели успішне повстання в місті Київ, захопивши всю владу, перейнявши пошту, арсенали і так далі. Влітку сімнадцятого року вони прийшли до Центральної Ради і сказали: друзі, от все, ну, влада під контролем, давайте накази. Їм сказали: ні, ні, друзі, не мішайте, і відправили їх на фронт. Тобто, розумієте, він чітко розумів, що потрібно робити, але, на жаль, політична українська еліта, вона була засліплена надто е, ідеологічними такими моделями соціалізму Карла Маркса, е, Енгельса, і вони питання соціальні ставили передусім.
Для тих партій, для більшості лідерів цих партій, національне питання, воно ще кілька років перед цим називалося як неіснуюче питання. Тобто це було дуже просто пояснити, що національні питання в політичних програмах не актуальні, бо головне, якщо вирішиться соціальне питання, буде все добре. Але в Україні було засилля чужинців, побудовані ще польською окупацією, після російською. Землі належали переважно польським або російським поміщикам. Вся промисловість була в руках іноземців. Українці, які становили абсолютну більшість, ну, значно більшу етнічну, яка навіть є зараз, вони були ущемлені і ущерблені в тому розумінні, що вже навіть маючи якісь можливість користуватися мовою, вони не мали реальних політичних прав в цій всій системі. І ну, соціалістична революція пропонувалася як революція фактично російська, з російськими маркерами цієї революції. Українська революція, вона відбувалася, але вона національне питання стало на задвірки. І, наприклад, дуже цікавий кейс, коли в сімнадцятому році в Києві вийшла така книжечка «Катехизис українця», то цю книжицю авторство приписувало Міхновському, і кожен, майже кожен великий український політичний діяч вважав за доцільне написати окрему публікацію, що ми цю книжку вважаємо шовіністичною, що ми цю книжку вважаємо, що не можна продавати в українських книгарнях. Але зараз вже відомо, що ця книжка, це була книжка Богдана Заклинського, вона видана була Союзом визволення України і в Галичині. Вона продавалася як звичайна популярна книжка про те, що є український рух. Міхновський там, чи середовище Міхновського нічого не міняло, додало кілька ілюстрацій там Хмельницького, Мазепу. І ця книжиця, сама книжиця просто про український рух, що є українська нація і хто такі українці, вона українськими діячами, які дбали більше про російський соціалізм, маркуючи його під назвою вже український, але в концепті він все одно був російський, призвело до того, що вони не бачили в цьому реальних, реального опертя на те, щоб дало підстави цій українській державі бути. Вони навіть не прагнули насправді української держави, а вважали, що в рамках Великої Російської імперії вдасться побудувати автономну, успішну українську таку собі громаду. От. Але життя показало, що вони були далеко не праві, і результатом цього вже дуже швидко стали Крути, і далі стали десятки тисяч жертв визвольних змагань, які загинули, борючись в меншості абсолютній, і наступні речі, які відбувалися з Голодомором включно.
Що ж, дякуємо вам, пане Юрію, за ці коментарі і за спогади. Історик, голова Краєвої пластової ради Пласту Національної скаутської організації України Юрій Юзич був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Юрію, тримаємось.
Дякую, гарного дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.